Вітаю, друзі! Не перестає мене дивувати наш народ, який привик до труду, який дуже любить свою землю. 2 січня на вулиці, вже по календарю, Новий рік, з чим я вас щиро вітаю. Але людина захотіла посадити вже в цьому році, дзвонить, у нас гарна погода, як і в нас, можна побачити. Сьогодні є на вулиці плюс 8, плюс 10. І хочу посадити вже садочок в цьому році, в цьому новому році, почати з посадки саджанців. Я вам скажу, що дійсно по нашій практиці ми працюємо багато років вже з садом, з деревами, з посадковим матеріалом. І їхали багато територій України. Раніше по виставках, по ярмарках нас приглашали, ми їхали, торгували і зв'язувалися з багато областей, які як і Крим, як і Запоріжжя, Харків, Донецька область, приїжджали, Львів, Київ, де ми тільки не були, Сумщина. Ми їхали, може, багато хто нас і вже знають, і впізнають. Маємо багато друзів. І дійсно завжди було приємно, що люди хотіли отримати і посадити садочок для себе, для родини, для новонародженого сина, дочки, щоб вони. Я беру приклад з мого батька, основатель нашої компанії, нашого колективу, що він раніше не мав такої можливості з'їсти свою черешню, свою грушку, свою сливочку вдома. На даний момент він почав працювати над цим і досяг тої цілі, що ми, як діти, вже не мали тої жажди, ми мали вже все, що ми бажали, бо батько наш захотів і посадив. І так у нас кожна людина на території України, яка дуже ціную я їх і люблю і поважаю. Дійсно, кожна людина хоче посадити, де би на якій би області ми не знаходилися, які би ми не торгували, де ми не працювали, завжди були ті люди, які дійсно очікували і хотіли щось новенького. Починали ми з малого, починали з таких простих дерев, як черешні, сливи, абрикоси, яблучка. Зараз є вже, наскільки вже розвинулася наша праця, наш клімат трохи змінився, що можна і цитрус, і хурму, і ківі вже. Все в нас росте. Я більше чим впевнений, друзі, що наша країна є кусочок, клаптик того садому, того райського місця на землі. Але бачите, по таких обстоятельствах є така хвороба на нашій країні. І я вам скажу таке, якщо коли є фортепіано, щоб гарна вийшла мелодія, треба касатися і білих, і чорних клавіш. Так як на даний момент у нас є Чорна клавіатура, то я думаю, що ми переборемо цю хворобу і буде мир, і будемо садити, і будемо вирощувати своє, і будемо насолоджуватися своєю землею, своєю родиною. Всім миру і до побачення в цьому році, щоб ви досягли своїх мрій, щоб мир настав в кожній родині і найголовніше в нашій країні.